Вітаю! Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу, а саме перевіримо навички читання мовчки. Будемо працювати за твором Ірен Роздобудько «Підкидьок». Працювати ми будемо у зошиті для діагностувальних робіт з літературного читання. Відкрийте зошит та запишіть сьогоднішнє число двадцять перше березня, читання мовчки та назву твору «Підкидьок». Цей текст твору знаходиться у хрестоматії для третіх-четвертих класів на сторінках сто шістдесят шість, сто шістдесят сім та сто шістдесят вісім. Для тих, у кого немає хрестоматії, ви можете ознайомитися, прочитавши текст на екрані. Прочитайте уважно текст. За потреби прочитайте його двічі, для того, щоб запам'ятати зміст тексту. Далі починайте виконувати завдання у зошиті. Запишіть номер завдання, поставте лише цифру один і поряд букву, яка, на вашу думку, буде відповідати правильній відповіді на задане питання. Зверніть увагу, у яку кількість балів оцінюється кожне із завдань. Перше завдання в один бал, друге завдання, третє, четверте, п'яте та шосте завдання також оцінюється в один бал. Сьоме завдання оцінюємо в два бали. Дайте відповідь на питання, що, на вашу думку, означає вислів «нишпорити очима». Напишіть про це одним словом або словосполученням у ваші зошити. Восьме завдання оцінюється у два бали. Розташуйте в правильному порядку речення за змістом твору та запишіть їх у зошити. Перед вами чотири речення, які відповідають тій чи іншій частині тексту, тій чи іншій події, яка була описана в тексті. Відповідно до цього, розташуйте речення в правильному порядку і запишіть їх в свої зошити в тому порядку, який, на вашу думку, буде правильним.
Завдання дев'ять оцінюється в два бали. Напиши своє відношення до вчинку дівчинки. Чи правильно вона вчинила, йдучи до своєї мрії? Напиши три-чотири речення своєї думки. Дякую вам за увагу! Успіхів! У вас обов'язково все вийде!